Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі.
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат, бо кого ми сьогодні будемо робити, Оленко?
Ми будемо робити головну героїню казочки за переказом Інни Панасюк «Кицин дім» кішечку.
Отож, малята, в нас, як бачите, паперовий квадрат двосторонній, спеціально розфарбований під кишку. Але якщо у вас немає такого двостороннього паперового квадрата, звичайно, ви берете простий квадрат паперовий білого кольору і розпочинаєте працювати разом з нами. Отож, беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Розгинаємо. Тепер, малята, робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Ці кути згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер на один сантиметр згинаємо з цього боку і з цього. Вийшла така фігура. Тепер згинаємо навпіл. Тепер беремо і згинаємо. Бачите, малята, вийшла така фігура. Тепер беремо цю фігуру і ось так розгинаємо, розплющуємо кут в сторону, бачите? Вийшла така фігура. Тепер цей кут підгинаємо всередину. У нас, малята, вийшла така фігура. Тепер вушка формуємо, згинаємо їх хвилькою. Взад і вперед.
Тепер робимо, малята, хвіст. Позначаємо тут лінію і знову ж таки хвилькою відгинаємо. І в нас кішка готова. Бачите, яка симпатична в нас вийшла кішка. Зараз я так загну хвостик, щоб вона стояла в нас.
Ой, яка гарна в нас вийшла кішечка. Але в казці у кішки червона спідничка.
Беремо фломастер рожевий і розфарбуємо. Нехай буде спідничка у нас. І ви, малята, Оленка хоче так як в казці. Ми їй зробимо спідничку. Трішечки, нехай наша кішечка буде в спідничці.
Киця до нас прийшла, немов із казки. Мені так подобається, коли ви, Людмило Іванівно, складаєте казкових героїв, а кого ми будемо робити завтра?
Оленко, а хто перший, нагадай, казочку згадай, хто перший прийшов киці допомагати гасити будинок?
Е, так це ж курочка.
Правильно, ми зробимо, малята, з вами завтра курочку. Підготуйте паперовий квадрат. Малята, якщо ви разом з нами не встигаєте зробити казкових героїв, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт Tysa один крапка ті ві і спокійно завершуйте свою роботу.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.